Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. Я Svitlana. Я зв'язала прекрасний пречудовий топ і хочу поділитися з вами процесом його створення. Я планую повторити ось такий топ, як я в'язала. До речі, я погуглила і знайшла цікаві назви, пов'язані саме з жовтим кольором. Я шукала жовтий, помаранчевий і знайшла цитринка або морошка. Морошка – це така рослина, яка має жовті такі помаранчеві плоди. Ну, а цитринка – це щось пов'язане з цитрусовими. Скажіть, будь ласка, яка назва вам подобається? Можливо, цю назву я і залишу для цього виробу. Отже, хочу повторити такий топ і підбирала ниточки. Я спочатку думала взяти ось цю пряжу. Зараз я вам нагадаю, це у мене етнокотон. Етнокотон від Вівчарі, і метраж у мене тут в 100 грамах 600 метрів. У мене є змотаний моток ось так в дві нитки, і є ще окремо моточок просто в одну ниточку. Я з цієї пряжі, з цієї ниточки планувала в'язати майку-стежинку. Я от і зразок в'язала, і для відео. Як на мене, класно виходить полотно. Тут я в'язала спицями 3,5, а ось цей свій топ, цю свою футболочку я в'язала на спицях 3,25. Я вчора спробувала пров'язати в дві ниточки і зрозуміла, що виходить, ну, надто. 3,25 для двох складень – це дуже-дуже багато. Якщо не сказала, тут в складі бавовна та льон. Нитка прекрасна. У мене є біла футболка крапочки, яку я в'язала саме з цієї пряжі. Отже, цю ниточку я відмила, тому що вона мені на спиці 3,25 затовста, а я хочу саме протестувати ось ці свої розрахунки і знайти аналогічну пряжу до цієї, для того, аби я в описі могла дати аналоги пряжі Гізамати. Вона мені також подобається, але я хочу знайти щось у себе в моїх запасах для того, аби протестувати свої розрахунки. Далі я відкрила свою шафу і побачила, перше, що я побачила, це бавовну. У мене є ось така бавовна. У мене такої ниточки є велика бобінка, вона на дачі у мене, а вдома був ось такий моточок, змотаний в три ниточки. Не проблема, буду на дачі, я просто заберу ту бобінку, але мені дуже хотілося спробувати. Це був подарунок.
Далі поруч стояла ще ось така бобінка, ось такий тут склад, пряжна лавка. Тут 450 метрів на 100 грамів. Тут приблизно, напевно, 1500 метрів на 100 грам. Не знаю, у мене була, здається, без етикетки ця бобіна, я її складала в 3 і вже декілька виробів з нею в'язала. І я одразу спробувала, почала вив'язувати одразу плече. І, як бачите, візерунок не читається, полотно, ну, таке щільнувате. Для майки, як на мене, щільнувате. Тому я ниточку обрізала. Я обов'язково зв'яжу ще зразок, тільки спицями не 3,25, а більшенькими, можливо, навіть 4 візьму. Мені поєднання ось цих двох ниточок сподобалось, тож, скоріше за все, так і буде. Цієї у мене багатенько, і тут, здається, 200 грамів, 900 метрів, тобто вистачить 200 грамів. Ні, тут у мене не підписано. Ну, загалом має мені вистачити на повноцінний плечовий виріб. Тобто цей зразок, це поєднання також я відклала. І потім я згадала свою недавню покупку ось такої ниточки. Ярна Сара називається ця нитка. І тут склад ось такий: віскоза, бавовна, поліамід в 50 грамах 365 метрів. Я брала таких три моточки. Я пам'ятаю, що у дівчат в магазині лежав зразок в дві нитки. Ниточка, бачите, така достатньо тоненька. Достатньо тоненька. Лежав зразок в дві ниточки, і ми запитували, вони казали, що в'язали на спицях 3,5, наскільки я пам'ятаю. І я спробувала вчора в'язати зразок. Одягла ось так на свій тримач ці бобінки і спробувала в'язати зразочок на спицях 3,25, все ж таки на 3,25, щоб не перераховувати, поки що, щоб не перераховувати. І у мене вийшов ось такий зразочок. Я його не прала, напевно, прати і не буду, він мені дуже подобається. Я пров'язала тут не так багато рядочків, я бачу, що візерунок читається, полотно таке достатньо приємне, але воно в той же час і досить пружне. Бачите, тут нитка щільно скручена, щільно змотана, і тому полотно таке виходить, ой, як сказати, ну, загалом тримає гарну форму. Скоріш за все, я розпочну в'язати майку саме з цієї ниточки. Я так думаю, що мені трьох моточків не вистачить, хоча тут виходить 500 метрів у мене пішло на цю жовту мою майку. А тут у мене є, якщо в два складання, У мене 3 мотки, 365 помножити на 3, і я ділю це на 2 складання, 547 метрів. Загалом, можливо, мені і вистачить якраз ще і на ось цю обробку. Не буду докуповувати поки що моточок, я дивилася на сайті, є ця ниточка, можна її докупити, і в магазині, мені здається, ще була на вітрині, так точно, був ще моток. Тож я починаю роботу, ну а далі побачимо, що з цього буде виходити. На такому етапі у мене вже ця футболка, топ, не знаю, як ще назвати. Я вирішила все-таки залишити назву Морошка. Можливо, я передумаю, але мені подобається. Я вже в подумках називаю цей виріб Морошка. Я пров'язала повністю спинку до підрізів. Я цю частинку відпарила, тож, бачите, тут гарно так розійшовся візерунок. У мене наразі тут ширина 41 см. Мені треба подивитися свої записи, що у мене там було по розрахунках. Але я бачу, що тут ще ось так відігнуться, бачите, кутики, ще додасться, напевно, 1 см, і потім ще буде обробка. Тут плече, як ви бачили, у мене йде не по прям проймі, так, а трошки закриває плече, як така футболочка з дуже коротким рукавчиком. Я почала в'язати перед, я хочу зробити горловинку тут глибшою. Ось у мене спинка, ось така горловинка глибша, ніж була, і попереду я зроблю її ще глибше. Думала спочатку зробити десь сантиметрів 5-7, але от зараз трошки пров'язала і думаю, що я, напевно, зроблю сантиметрів 10. Як пам'ятаєте, тут обробка така зовсім-зовсім мінімальна, тож багато от сюди об'єму не додасться, по одному сантиметрику десь. Працюю далі. Ось такий процес маю на даний момент. Я вже повністю відв'язала перед та спинку до підрізів. Як бачите, ось ця частинка в мене відпарена, тому вона така красива, гладенька. А ось це як зв'язала, так воно і є. Ось таке закручене, покручене. Наразі я буду набирати петлі на підріз. Ось так це має виглядати. На підрізи та продовжувати вже по колу. Це, до речі, я ж вже в'яжу другий такий топ цим візерунком, і я вже його вивчила і з легкістю пров'язую. Якщо в першому топі мені доводилося трошки підглядати схему, то зараз я вже йду по пам'яті абсолютно. Єдине, що орієнтуюся на схему, вірніше, орієнтувалася, коли робила ось тут додавання закруглення, і тут не дуже видно, але ось на проймі також є невеличке закруглення і ще буде підріз. В'яжу я наразі розмір М. І схему ж, звісно, промалювала на розмір М. Поки що немає в мене сил та наснаги промальовувати інші розміри, але, <laughs> дівчатка в інстаграм, привіт вам! Мене підштовхують, щоб я все ж таки це зробила. Знайду час, обов'язково знайду час і промалюю. Менший мені треба розмір точно зробити, десь XSS, цей може бути на ML. І більшенькі розміри. Я знаю, що в нас є красуньки трошки з... Я знаю, що в нас є красуньки з пишнішими формами, тож я намагаюся, стараюся, там, де в мене виходить, я це роблю, свої моделі, прописувати, розраховувати, промальовувати схеми на більшенькі розміри. У мене загалом майже в усіх моїх моделях є розмір до 2XL, точно 3XL, в якихось також є. Тож, якщо ви красуня з пишними формами і не можете собі знайти опис з підходящими розмірами, то зверніть увагу саме на мої. Така хвилинка реклами. До наступних зустрічей! Ось на такому етапі у мене вже мій топ морошка, я вже в'яжу третій моточок. Я зробила повністю обробку по горловині, я всю обробку зробила по проймам, по одній та по другій. На моменті, коли я вив'язала два моточки, я третій моток ось таким чином перемотала, для того, аби мати змогу в'язати зсередини та ззовні моточка, адже я в'яжу саме в дві ниточки. Ниточка дуже тоненька, в одну я не знаю, чесно кажучи, як її в'язати. Приєднання я робила просто. Одну ниточку докладала до другої, і так само тут одну докладала до другої. Вже після завершення я буду ці ниточки ховати в саме полотно і, можливо, буду підклеювати. У мене є клей, я вже пробувала його на шкарпетках, той клей, тому що там у мене ниточка була в такому незручному місці обрізана. Я сама там винна, сама обрізала. І спробую ще на ось цій ниточці, можливо, також цей клей. Всі хвостики, які у мене були ось тут, від початку в'язання, від приєднання нових деталей, я все поховала в обв'язку. Дуже зручно, коли ось така обв'язка йде, всі хвостики поховати в обв'язку. Я це все і зробила. Тобто тут у мене з внутрішньої сторони жодних хвостиків немає, окрім ось цих, що я вам показала. Тобто тут у мене було приєднання нового моточка, і ці хвостики у мене всередині полотна, я вже не виводила нікуди в боковинки, а залишила там, де вони у мене і були. Нічого спеціального не робила. Де закінчився моточок, там і приєднала новий. Продовжую працювати. Як на мене, то це вже фініш, тому що, як бачите, я вже достатньо пров'язала від підрізів. Я подивлюся, можливо, оцієї нитки мені навіть буде і забагато на довжину. Не хочу дуже довгий, хочу, щоб так трошки нижче пупка була ця ковтинка, був цей топ. Мій топ знаходиться вже на фінішній прямій, причому він в такому стані знаходиться вже останній тиждень. Розповідаю. Моє бажання вив'язати всю ниточку в нуль і зробити його максимальної довжини призвело до того, що мені довелося закриття перев'язувати це вже четвертий чи п'ятий раз. Я загалом вже дов'язала третій моток ниток, це вже я розпускала вчора останній раз закриття. Перший раз я намагалася закрити основними спицями. Після того, як я завершила рапорт, я вам казала так, що я хочу вив'язати рапорт, щоб він логічно закінчувався ось на цьому моменті. Після цього я зробила закриття, і мені не вистачило основними спицями. Я потім взяла спиці меншого розміру, трієчки у мене, і зробила ще раз закриття. Мені знову не вистачило. Потім я розпустила закриття, розпустила один ряд і спробувала закрити. Це я вчора робила. І мені не вистачило буквально ось такий фрагментик. Я вам тут ставлю фотографію. Тоді я вчора розпустила знову і розпустила ще один ряд. Тепер сподіваюся, що мені вистачить. Я не думаю, що тут якось буде кидатися в очі, що тут не закінчений фрагмент. Тому сьогодні набираюся сил і роблю закриття. Ось таким цей топ виходить у мене по довжині. Відпарювання зробить його ще довшим, я в цьому впевнена. Ось поки що мені все подобається. Ось так відрізняється відпарене полотно та невідпарене. Залишаю цю роботу сьогодні на вечір і сподіваюся вже, що зможу вам завтра-післязавтра показати готовий топ.
Я це зробила. Я нарешті дов'язала, закрила повністю низ, довелося мені ще один раз перев'язувати, тому що, розпустивши один рядок, мені не вистачило ниточки, там буквально на от стільки завершити. Здається, я про це вам вже говорила. А розпустила ще один, і мені всього вистачило. Я не всі хвостики ще поховала, тому ви їх тут можете бачити, але я вже випрала цей топ, тому що мені хотілося подивитися, як він розправиться, я його відпарила і вже приміряла. Трошки вологі ось тут у мене плечі, але загалом мені приміряти вдалося. Топ класно сидить, він такий, знаєте, по фігурі є невеличка свобода, тобто він не з від'ємною свободою облягання, а так гарно сидить по фігурі, мені подобається. Нагадаю, спочатку відео, можливо, ви й забули, в'язала я з ось такої ниточки, це Сара від Ярни, 50-грамові моточки. Я в'язала в два складення. Склад ви бачите зараз на екрані. Ось це все, що у мене залишилося від останнього закриття. Як я в'язала? У мене було всього 3 моточки, вони, до речі, йдуть на ось таких бобінках ще додатково. Тобто вони сам моточок, ниточка намотана і всередині ось ця бобінка ще там залишається. Ниточки виходить не так багато, якщо б були моточки просто 50-грамові, вони були ось такі маленькі. Я вив'язала два мотки, перед спинка та по колу тіло в'язала, потім я зробила обробку, вив'язавши з третього моточку, і вже далі третій моточок я пустила повністю вниз. По довжині мені якраз вистачило так, як я хотіла. Єдине, що я порівнювала зараз це заберу, це вже можна викинути. Я порівнювала своїм першим топом морошка, який я в'язала з гізамати. Тут у мене було два мотки жовтих і один блакитний. От два жовтих я повністю вив'язала сюди, і блакитним я зробила обробку. По довжині вони у мене вийшли ідентичні. Ось така довжина мені нормальна, мені комфортна саме в вигляді топа футболки. Тепер, якщо порівняти плечі, я в'язала тут, мені здається, на однакову кількість петель, а можливо і ні, можливо, через це у мене він менший. Хоча мені здається, що я в'язала в акурат по тим розрахункам, які я робила і на цей, на жовтий топ. Але, як бачите, плече трошки вужче в мене вийшло, за рахунок того, що тут ниточка все ж таки тонша, і незважаючи на те, що я використовувала тут такі самі спиці, все одно сама петелька виявляється трошки меншою, і він у мене по ширині трошки вужчий. Саме ось цей, не жовтий, а помаранчевий, він трошки вужчий. І так, знаєте, зараз я розкладу ось так, щоб було видно.
Ось так, бачите? Тобто тут сантиметри, напевно, 5 мені з'їло. Можна відпарити, можна ось так розтягти, але в такому випадку з'їсться у мене довжина. Зараз, як воно сидить, сидить просто по фігурі, як топ, як маєчка, нормально. І також трошки вужча вийшла пройма. Я коли вдягала, я її трошки потягла, як мені то необхідно було, для того, аби вона була комфортною. Бачите, трошки вона вийшла менше. Тобто, загалом, ось цей топ морошка у мене вийшов трошки меншого розміру. На цьому буду завершувати я цей влог. У мене вийшов влог однієї роботи, як я і хотіла. Дуже задоволена, що я його дов'язала, хоч і зайняло у мене це часу так доволі багато, я не звикла в'язати так довго один виріб, але все ж таки робота готова є, і це не може не радувати. Я вам пропоную перенести наше спілкування в коментарі. Якщо є якісь запитання, побажання, просто хочете залишити коментар, я вам буду за це дуже-дуже вдячна. І не забувайте, що ваша вподобайка допоможе, щоб це відео побачило як можна більше людей. До нових зустрічей!